Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, Стас. Народ, день добрий. Сьогодні в нас на каналі рубрика «Розпаковка». І одразу хочу сказати, що цієї суботи в нас відбудеться збір на Збройні Сили України в форматі «Друзі роблять вечір». На трансляцію завітають любі гості для того, щоб попроходити іграшки, поспілкуватися і файно провести разом з вами час. Тому закликаю вас прийти, відпочити і, найголовніше, зробити добру справу. Для того, щоб ця сама добра справа в нас активніше відбувалася, просувалася, Naberius привіти, любов і шана, відправив нам отаку от невеличку посилку для того, щоб її вміст вмотивував вас активніше підтримувати Збройні Сили України. Давайте подивимося, що всередині, і я, звісно, знаю, а от для вас то буде, сподіваюсь, цікавинка. І штука, вважаючи останнє взагалі відключення світла, буде, я думаю, актуальна для всіх, для кожного. Тому за таку штукенцію можна, так би мовити, і поборотися, і поборотися. Нагадую, що чим більше квиточків, тим більше шансів отримати даруночок від наших меценатів. І Naberius ще раз оплески, любов і шана. Отож, давайте подивимося, що в коробці. Переходимо на іншу камеру. Я трішки нестандартно зробив розташування камери, як бачите, тому що хочу продемонструвати вам, так би мовити, апарат в дії. Апарат в дії. Зараз кілька секунд мені треба переналаштувати на інший монітор OBS, так, щоб я бачив те, що бачите ви. Так, і ось, в принципі, можемо потрошку, потрошку стартувати, відкривати. Так, давайте. Десь щось збоку є. Ніж гострий, але руки криві. Руки криві, знаєте, нічого не змінилося. Є речі, які, так би мовити, незмінні на каналі. Це мої криві руки. Так. Сподіваюсь, нічого я не поріжу. Так от, штукенція просто максимально актуальна.
Тому що, знаєте, як показує практика, завжди може бути гірше. Завжди може бути гірше. Нам здавалося, що гірше, ніж в 22-му році з блекаутами, відключеннями бути не може. Виявилося, що може бути. І я вангую, знаєте, що наступного разу, мабуть, буде ще складніше. Тому такими от штукенціями, звісно, треба запасатися. І ось воно, ось воно. Давайте відкриваємо, дивимось. Момент істини. Момент істини. І... О, можливо, це мені. Це точно не під розіграш, це мені. Ура! Це супер, народ. Це я з'їм, ви вже вибачте. Це Рітер... Якийсь Рітер Шпорт. Рітер Шпорт – це для спортсменів щось. Буду продовжувати, що називається, масонабір спортивний. Ось так от. Naberius дяка. Можливо, навіть з Наталкою поділюсь. Хоча тут якесь бренді намальоване, не знаю, чи їй таки можна. Так чи інакше, треба буде з перекладачем. А ні, українською теж є. Українською теж є. Ну це, я так розумію, шоколад з цільними лісовими горіхами і родзинками. І, можливо, під бренді. Можливо, це просто напій, який треба вживати разом з цим всім ділом. Так от, давайте дивимося, що у нас в коробці. А в коробці ось така штукенція. Во! Ось воно. Ось воно. Ви подивіться, а? Я думаю, що вам має бути видно напис Anbernic. Anbernic, model номер RG35XX Form Factor. Чимось на Game Boy схожий. Штукенція такого, до речі, я думав, він легший. В руках щось є, але, можливо, тут ще додаткові всякі гаджети там всередині, я не знаю, якісь перехідники або що. Коротше, давайте розпаковувати. Розпаковувати. Так, трішки в мене незручно мікрофон стоїть, я його поправлю. Давайте подивимося, що це, з чим його їдять. І найголовніше питання, чи зможу я взагалі легко і ненапряжно цим користуватися. Коротше, наскільки я розумію, це портативка, яка емулює в собі безліч всього. І вона настільки класна і прекрасна, що люди навіть на її честь називають канали «Вечірній Анбернік», оплески і привіти. Хай йому вечірньому Анберніку гикнеться, як то кажуть. Во, отака от штука. Дуже, дуже зручна, до речі, з дуже класними кнопками. Все по відчуттям все класно. Тому давайте я спробую її, звісно, запустити. Я сподіваюся, що в мене це вийде. Так, тут вихід. Який вихід? Вихід, вхід. А, отут ще кнопки є, слухайте. Ще позаду є кнопки.
Тобто у нас якби все для NES, Famicom, я так розумію, мабуть, Sega Mega Drive, PlayStation, все це має працювати. Так, це зарядна штука. Давайте оце от приберемо. Там мануал, звісно, треба його почитати, але то вже потім, то вже потім. А справжні ентузіасти мануали не читають, як то кажуть. Ось так, народ, невеличкий монтаж, тому що, як виявилося, я абсолютно не вмію знімати handheld консолі портативні, тому довелося змінити ракурс і навести фокус більш-менш так, щоб ви щось могли побачити на екрані. І та, народ, ось, власне, Anbernic. Як бачите, нас зустрічає українізоване меню, це проборка Naberius, любов йому і шана за це, оплески. Цей Anbernic українізовано, при цьому російська мова на ньому відсутня, її видалено. Це прекрасно, я вважаю, що так і має бути. І, як бачите, нас зустрічає меню, в якому ми можемо собі обрати, в яку, власне, консоль або систему хочемо пограти, тому що тут і аркади є, Game Boy, Famicom, Sega Mega Drive, PC Engine, до PlayStation 1. PlayStation 1 також є в цілому 2000, більше 2000 ромів сюди записано. І та, давайте стартанемо, зіграємо, наприклад, от в мене футболка Super Mario. Давайте в Super Mario, власне, і зіграємо. То також, щоб оцінити, працює воно, чи воно не працює, але спойлер, працює. Так, старт. Все прекрасно. І нехай розпочнеться спідран. Якщо що, я завжди так тримаю руки, коли граю в Super Mario. Мені так дуже зручно. Сподіваюсь, вам щось видно. Я не просто так влетів в гумбу, я дивився, чи нормально фокус ловить Anbernic. Ну, здається, ловить щось мінімально. В цілому, та, Super Mario, як ми його любимо. По екрану, по звуку взагалі все суперово. Вам, на жаль, воно точно не передається, те, як я його бачу, але з кольоровою гамою, з усім тут все в повному порядку. Як то кажуть, не можна просто так взяти і пройти перший рівень Маріо, не загинувши. Але в нас то вийде. Так, і ми пройшли. Супер. Давайте глянемо ще один Ще одну іграшку. Алісія Драгун, я її вже запускав. Ще раз просто також, щоб подивитися, як в нас працює, наприклад, Mega Drive. І Mega Drive, як бачите, теж працює. Обожнюю цю іграшку, взагалі прекрасна музика. Щоправда, я далі другого рівня тут не заходив. Але іграшка мені дуже подобається. Такий hidden gem, як то кажуть. Ну ось так, як бачите, все працює чудово. Не тільки Super Mario, але й класичні іграшки для Mega Drive. Ось, тому та, народ, закликаю вас прийти шостого, в суботу 10 серпня, файно провести час, підтримати Збройні Сили України. І ось така от штука буде розіграна серед вас. Оплески Naberius за підтримку Збройних сил України, за те, що він мотивує нас трішки активніше донатити. І хай все у вас буде гаразд. Ви були на каналі retroUA. Ще раз підтримуйте ЗСУ і побачимось на трансляції. Побачимось. Бувайте. Бережіть себе.